Все, починаємо наше заняття. Сьогодні ми починаємо тему комп'ютерні мережі. Ми з вами трошки розмовляли про електронні обчислювальні машини, про їх архітектуру, але, звісно, комп'ютерні мережі є складовою частиною сучасного світу. Тобто, якщо ми спробуємо уявити, наприклад, собі світ, який був приблизно 30-40 років тому, без комп'ютерних мереж, то ми зрозуміємо, що це був такий світ, в якому кожен комп'ютер повинен був мати власне сховище даних і власний принтер. Тобто в ньому не було електронної пошти та системи обміну миттєвими повідомленнями, наприклад, такими як Telegram, Viber чи якісь більш старі системи, такі як ICQ, наприклад, чи Skype. Саме до появи комп'ютерних мереж саме такий спосіб комунікації існував. Комп'ютери є важливою частиною сьогоднішнього світу, і комп'ютерні мережі серйозно полегшують наше життя, прискорюють роботу і роблять наш відпочинок більш цікавим. Завдяки цьому курсу або нашому модулю ви навчитеся або дізнаєтеся, як влаштовані і працюють комп'ютерні мережі. Ми спробуємо спроєктувати невеличку мережу, якщо все ж таки зможемо адаптувати це до персональних комп'ютерів, освоїти її роботу та попрацювати з найбільш популярними мережевими додатками. Практично відразу після появи електронних обчислювальних машин виникло питання про налагодження взаємодії комп'ютерів один з одним, щоб більш ефективно обробляти інформацію, використовувати певні програмні та апаратні ресурси. З'явилися в перші мережі, але в той час вони об'єднували тільки великі електронні обчислювальні машини у великих комп'ютерних центрах. Однак справжній мережевий бум розпочався після появи персональних комп'ютерів, які швидко стали доступними широкому колу користувачів. Спочатку на роботі, а потім і вдома. Комп'ютери стали об'єднувати в локальні мережі, а локальні мережі з'єднувати одну з одною, підключаючи до регіональних і глобальних мереж. В результаті за останні, напевне, 15-20 років сотні мільйонів комп'ютерів в світі було об'єднані в мережі. І зараз мільярди користувачів можуть взаємодіяти один з одним. Ми з вами вже розмовляли про мультикультурність Всесвіту. Саме завдяки комп'ютерним мережам вона стала можливою. Тобто ви можете порозумітися з людиною, яка живе на іншому куточку нашої планети, і мати з нею, скажімо так, спільні культурні риси.
Сьогодні можна з упевненістю сказати, що комп'ютерні мережі стали невід'ємною частиною нашого життя, і їх застосування охоплює всі сфери людської діяльності. Так. Взагалі, що таке комп'ютерна мережа? Це певна група комп'ютерів або якихось інших пристроїв, які з'єднані яким-небудь способом для обміну інформацією та спільного використання ресурсів. Наприклад, уявіть, що у вас є кілька окремих непов'язаних у мережу комп'ютерів. Щоб у такому автономному середовищі працювати з одними і тими ж даними, потрібно було раніше з одного комп'ютера скопіювати файли на будь-який носій, наприклад, на флешку, або на диск, або навіть на дискету, коли вони існували. Після чого ці файли треба буде перенести на інші комп'ютери. А для швидкого роздрукування документів доведеться забезпечити кожен з комп'ютерів окремим принтером. Одночасна спільна робота декількох користувачів з одним і тим же документом в такій ситуації просто виключається. А тепер, якщо з'єднати комп'ютери в найпростішу мережу, яку ви можете побачити на малюнку, і налаштувати загальний доступ до необхідних ресурсів, виявляється, що більше немає необхідності використовувати змінні носії, такі як флешки, наприклад, і принтер може використовувати будь-який користувач, і можна для цього використовувати тільки одну периферійну техніку, таку як принтер, а не підключати її до кожного комп'ютера. Звичайно, комп'ютерні мережі можна класифікувати різними способами. Існує багато способів класифікації комп'ютерних мереж. Ми, звісно, розглянемо лише деякі з них. Наприклад, залежно від відстані між вузлами, які зв'язуються, комп'ютери можна розділити на три основні класи – локальні, регіональні та глобальні. Локальна обчислювальна мережа, або ще є абревіатура LOM, яку ви, напевно, досить часто чули, це невелика група комп'ютерів, які пов'язані один з одним і розташовуються зазвичай в межах однієї організації або навіть однієї будівлі. Регіональна мережа, відповідно, це мережа, що з'єднує безліч локальних мереж в рамках одного регіону або міста, або району. Ну і глобальна мережа – це мережа, що об'єднує комп'ютери різних міст, регіонів і держав. Об'єднання глобальних, регіональних і локальних обчислювальних мереж дозволяє створювати багаторівневі ієрархії, які надають потужні засоби для обробки якихось величезних масивів даних і доступ до практично необмежених інформаційних ресурсів. Наприклад, на наступному слайді наведено одну з можливих ієрархій обчислювальних мереж.
Тобто локальні обчислювальні мережі, українською мовою ЛОМ, а якщо ви користуєтеся російськомовними позначеннями, то вона звучить як локальна вычислительная сеть, тобто ЛВС, абревіатура ще звучить. Вони можуть входити як компоненти до складу регіональної мережі, а в свій час регіональні мережі об'єднуються у складі глобальної мережі. Ну і нарешті глобальні мережі також можуть утворювати ще більші структури. Найбільшим об'єднанням комп'ютерних мереж в масштабі планети на сьогодні є мережа інтернет, якою ми всі користуємося. Також цікавим прикладом зв'язку локальних і глобальних мереж є віртуальна приватна мережа Virtual Private Network, VPN. VPN. Напевно, багато хто з вас користувався колись цією мережею. Так називається мережа організації, отримана в результаті об'єднання двох або декількох територіально розділених локальних обчислювальних мереж за допомогою загальнодоступних каналів глобальних мереж, наприклад, через інтернет. Наступна класифікація за типом середовища передачі. Тобто мережі діляться на дротові та бездротові. Дротові використовують мідний коаксіальний дріт, виту пару та оптичне волокно. А бездротові мережі, відповідно, передають інформацію по радіоканалам в інфрачервоному діапазоні. За швидкістю передачі мережі можна розділити на низько, середньо і високошвидкісні мережі. Низькошвидкісні мережі зараз мало використовуються в, скажімо так, організації процесів, але їх ще інколи можна зустріти на якихось великих підприємствах для пришвидшення передачі даних, наприклад, для передачі певних документів та якихось, скажімо так, потреб, які не вимагають дуже швидкої комунікації. Вони використовуються для зменшення кількості ресурсів, але, звісно, зазвичай зараз в побуті і в організації виробництва використовуються саме середньошвидкісні та високошвидкісні мережі. Також з точки зору розподілу ролей між комп'ютерами мережі бувають однорангові та клієнт-серверні. Поняття однорангових та клієнт-серверних мереж досить важливі, тому ми розглянемо їх більш детально. В одноранговій мережі всі комп'ютери є рівноправними або рівноцінними. Кожен з них може виступати як в ролі сервера, тобто надавати файли та апаратні ресурси, накопичувачі чи принтери, наприклад, іншим комп'ютерам, так і в ролі клієнта, який володіє ресурсами інших комп'ютерів.
Наприклад, якщо на вашому комп'ютері встановлений принтер, то з його допомогою зможуть роздрукувати свої документи всі інші користувачі мережі. А ви, в свою чергу, зможете працювати з інтернетом, підключення до якого здійснюється через сусідній комп'ютер. Ось, наприклад, на малюнку ви бачите приклад, такий найпростіший приклад однорангової мережі. Так, в одноранговій мережі обов'язково повинен бути присутній такий співробітник, як адміністратор мережі. Це людина, що володіє всіма повноваженнями для управління комп'ютерами, користувачами та ресурсами. Та дуже важливе поняття адміністрування мережі. Це розв'язання цілого комплексу задач з управління роботою комп'ютерів, мережевого обладнання та користувачів, захисту даних певних, забезпечення доступу до ресурсів, установки та модернізації програмного забезпечення. Звісно, у такого типу мереж є певні переваги та недоліки. До переваг можна віднести легкість в установці налаштування, незалежність комп'ютерів один від одного, можливість контролювати ресурси власного комп'ютера, низька вартість, відсутність додаткового програмного забезпечення та необхідність у присутності адміністратора на постійній основі. Але до недоліків також відноситься у зв'язку з тим необхідність пам'ятати або десь, скажімо так, занотовувати дуже велику кількість реєстраційних даних, тобто імен користувачів, паролів для входу. Необхідно проводити резервне копіювання на кожному комп'ютері, щоб захистити всі спільні дані. Ну, низька, і відповідно до цього є така проблема, як низька захищеність такої мережі взагалому. Число комп'ютерів в однорангових мережах зазвичай не перевищує 10, і також їх по-іншому називають робоча група. Типовими прикладами робочих груп є домашні мережі, мережі невеликих офісів. Наприклад, у коледжі мережа комп'ютерів також можна її назвати робочою групою нашого коледжу. Наступний приклад мереж за класифікацією – це мережі з виділеним сервером або мережі типу клієнт-сервер. Як правило, такі мережі створюються в установах або великих організаціях. В них виділяється один або декілька комп'ютерів, які називають сервером, завдання яких полягає у швидкій і ефективній обробці великого числа запитів інших комп'ютерів, тобто клієнтів.
При цьому клієнтські запити бувають найрізноманітнішими, починаючи від найпростішої перевірки імені та пароля користувача при вході в систему і закінчуючи складними пошуковими запитами до баз даних, на обробку яких навіть сучасний багатопроцесорний комп'ютер може витратити кілька годин. Ви на малюнку бачите приклад такої мережі з виділеним сервером. Тобто в даному випадку сервер – це спеціальний виділений високопродуктивний комп'ютер, який оснащений відповідним програмним забезпеченням. Він централізовано керує роботою мережі, надає комп'ютерам мережі свої ресурси, тобто певні файли даних, принтери, накопичувачі і таке інше. Клієнтський комп'ютер в даному випадку – це комп'ютер користувача мережі, який отримує доступ до ресурсів сервера. Наприклад, навіть великі бази даних онлайн-ресурсів, які ми використовуємо, наприклад, того самого Google або якихось великих пошукових ресурсів, великі бази кінофільмів, які ви дивитеся онлайн, вони також всі зберігаються на серверах. І, відповідно, якщо якимось чином сервер був атакований, скажімо так, зловмисниками, або виявилося так, що мав він деякі, скажімо так, проблеми технічного характеру, таким чином користувачі одразу втрачають можливість користуватися цими ресурсами, втрачають свою автономність і не можуть користуватися ні потужностями цього сервера, ні його ресурсами. Зазвичай у ролі серверів виступають більш потужні та надійні комп'ютери, ніж користувацькі робочі станції. Сервери часто оснащають спеціалізованим обладнанням, наприклад, ємними сховищами даних, певними жорсткими дисками, рейд-масивами на їх основі, певними накопичувачами для резервного копіювання, високошвидкісними мережевими адаптерами та подібними пристроями. Такі комп'ютери працюють постійно, цілодобово надаючи користувачам свої ресурси та забезпечуючи доступ до своїх служб. Звісно, у подібного способу організації комп'ютерної мережі є певні і переваги, і недоліки. До переваг відноситься можливість швидкого доступу до ресурсів, обробки запитів клієнтів, можливість, скажімо так, обслуговувати велику кількість користувачів, тисячі, навіть мільйони користувачів завдяки одному серверу. Це можливість централізованого управління даних, Підвищується загальна захищеність мережі і, скажімо так, існує спрощення процедури резервного копіювання. Але до недоліків також відноситься те, що несправність сервера робить роботу мережі неможливою. Існує певна складність розгортання мережі, велика вартість супроводу мережі, ну і, звісно, необхідність постійного адміністрування мережі, що також підвищує вартість використання даного типу мереж. Також, окрім того, що розглянути певну класифікацію мереж, необхідно визначити, яким чином взаємодіють комп'ютери між собою в цій мережі. Щоб робота комп'ютерів стала можливою, спочатку необхідно якимось чином з'єднати їх між собою. Тобто всіх учасників мережі в даному випадку це можуть бути сервери, стаціонарні робочі станції, ноутбуки, навіть певні кишенькові комп'ютери, якщо ще хтось користується таким чином, такими пристроями, мережеві сховища, принтери і подібні засоби. Для цих цілей застосовуються мережеві кабелі різних типів, телефонні або супутникові канали, а також останнім часом популярними стають бездротові рішення. Ну, та сама мережа, той самий спосіб з'єднання Wi-Fi, яким користується безліч з вас для комп'ютерної техніки. При використанні кабелів зазвичай потрібні спеціальні конектори, які закріплені на їх кінцях. Кабель одним кінцем вставляється в мережевий адаптер, тобто спеціальну друковану плату, встановлену у комп'ютер, і дозволяє підключати його до мережі, а іншим кінцем у який-небудь пристрій зв'язку. Це може бути концентратор, міст, комутатор, маршрутизатор або шлюз. У більшості сучасних комп'ютерів такий мережевий адаптер, звісно, є вже вбудованим. Відповідний роз'єм є безпосередньо в материнській платі. Якщо використовується бездротовий мережевий адаптер, то взаємодія з мережею відбувається за рахунок передачі сигналів між адаптером і точкою доступу, яка з'єднана з локальною мережею. Однак з'єднати комп'ютери один з одним є недостатнім, потрібно ще, так сказати, навчити їх розмовляти одне з одним. Для цього мережі потрібні спеціальні мережеві операційні системи, що підтримують один і той самий набір протоколів або мов, за допомогою яких комп'ютери спілкуються по мережі. І тільки після цього, запустивши мережевий додаток, можна буде, наприклад, поспілкуватися з користувачем, який перебуває на іншому кінці земної кулі. Вже детально про, скажімо так, мережеві додатки та мережеві протоколи ми будемо з вами розмовляти на